Хто написав лист? Давайте повернемось до перемовин.
Я думаю, що це зробила Олена.
Олена.
Олена, да. Олена взагалі, ну, і Олена, і, і Дмитро Бородай відіграли, ну, ключову роль в цій угоді, тому що вони, ну, особливо Олена, знаєш, це як от такий локомотив, який неможливо зупинити. Навіть коли ми вже самі з Дімою не вірили, що це може статися, Олена така, а давайте знайдемо якусь можливість, а давайте з цього угла зайдемо.
Що, що мається на увазі?
Дивись, у нас було ж в цій угоді декілька моментів, ну, може, раз п'ять, коли ми були впевнені, що вона не відбудеться. Ну, там, перше двадцять четверте лютого.
Звичайно.
Да? Далі ми знову почали з Turkcellом вести переговори в кінці осені двадцять другого року. Ксав'є дав погодження, що угода в силі, він готовий її робити до закінчення війни. Знову лютий, але вже двадцять третього року. У нас знову все підписано. І землетрус Туреччини. І вони кажуть, ви знаєте, нам зараз, ну, не до цього, зрозумійте нас, давайте нам зараз декілька місяців просто не чіпайте нас. Тут міняється там частина менеджменту, там, в, в Turkcell, да, в тому числі ті люди, які підписували там документи з нами.
Turkcell.
Да. Потім вони кажуть, ну тут у нас скоро вибори, давайте після виборів. <laughs> Я так за виборами в іншій країні давно не слідкував. <laughs>
А які були варіанти впливу і...
Ну, дивися, якщо зміниться керівництво країни, то зміниться керівництво Turkcell.
Да. Ага.
А, вот. Якщо не зміниться, залишиться те саме. Вибори пройшли, люди залишилися. А ми кажемо, ну давайте якби продовжувати. Да? І тут ми бачимо, що там місяць проходить, два, три, якби, ну, відповіді немає внятної. Якби, да? Причому ми дали умови, які, ну, до, ну, дуже гарні умови. По всім законам це great deal, який треба брати і, і просто якби, от, летіти до, до Ксав'є і там казати, от, будь ласка, підпиши, да, давайте завтра робити.
Да. Да. Але...
Але оскільки якби, це наша якби, квазідержавна структура, то як державні службовці вони мислять дещо по-іншому. Вони думають, що мені буде за прийняте рішення, навіть, навіть якщо воно правильне. От. І ми бачимо, що рішення не приймається. Якийсь час затримується, затягується. Потім ми розуміємо, що, мабуть, все йде до того, що, що люди, з якими ми спілкуємося, їх скоро поміняють. Значить, у нас йде зміна в двадцять третьому році оцих ключових людей. І потім в перший тиждень новий сі і о, якби, а ми так, знаєш, якби підгадали, що там якась конференція в Стамбулі, ми туди приїхали. Якби, і тут, ой, а не хочете чи познайомитися? Ми тут, до речі, якби случайно проїздом в Стамбулі.